Всім привіт! Сьогодні у нас новий бокс. Мають бути меблі.
дев'яносто дев'ять.
Повинні бути. І, можливо, ще щось цікаве. Номер три тисячі дев'яносто дев'ять, дуже дешево виграли. Ходи сюди! Давай, тільки не розбийся. Ну, бажано і мене теж не сьогодні. <laughs> Окей, погнали. Так, так, так. Ну, побажай нам удачі, хоча нас її давно вже немає. Опа, стільки навалено, йолка-палка.
Блін, на цей треба було, викидувати.
Я ж тобі казав, що у нас місця мало буде. А я тобі казав, треба прицеп побрати. Ну, коротше, так, це у нас що? Якась хуйня. <clears throat>
Це люстро.
Люстра? Топен. Знов дитячі ігрушки, боже, вже вони мені в кошмарах сняться. Сумка якась, диви, посуда. Це те, що ми любимо, да? <laughs> Краще нічого не попадається. Вега. Тарілка. Ще якась тарілка.
Шарики.
Та тут багато, ну то жирний бокс на свої гроші. Щось заробимо з нього. Це тобі не, не та помойка, що була минулого разу. Ой, я не плачу, то просто сльози. <laughs> Знову детська херня, боже, боже.
На одному просто.
Так.
Або та й просто знав, що ми йому не віддамо.
Штори.
Той бокс так дешево.
Штори, штори. Ну, столик непоганий, блін, чуєш. Ікеа чи ні?
Та як ну, ну, ці штучки нові. Та ну, типу, старенькі.
Та куди, двійка, ну?
Ні, та вона жовта така є.
Допотопна.
Ти що?
Блін, забув фонарика взяти. Диви, який екран непоганий, чуєш?
Я ж що яка не той пари.
Казав? Я просто тебе не слухав.
Ну, да, да.
<laughs>
Ну, все ж є.
Я весь в цьому, кур, кур, куражі. <laughs> А, ні, такий собі екран старуватий. The Champions. Диви, чуєш, сумка, стадіум. І м'ячі може бути стадіум. Ох ти шо. Оце братішка в мене буде довольний, якщо я йому щось подару. <laughs> Я йому нічого не подару. <laughs> Що?
Чесно, що я не знаю, що.
О, ще щось цікаве.
А, колоночка, походу. Вона що не
О, диви. Може набір інструмента буде цього.
Замок.
Це взагалі непогано, чуєш?
Ну, так.
Я тобі казав, треба вигравати. А я тобі казав? Ну, скажи, що я тобі казав.
Я заспокою.
Скажи, що я тобі казав. Ай, казав.
Казав, казав.
<laughs> Нормас, нормас. Так, тут кухня накидана.
Ножики. Женя ножики, бля.
Ладно, не будемо перегрібати, поки так поїдете. Дома будемо дивитися. Так, подушки, постіль. Да.
Ну тут біле.
Почекай, це. Це не постіль, це пальтішко якесь. Диви, непогано.
Опа, опа, диви, тут біжутерія, як
Веромода. О, чуєш? Веромода, прикинь. Заєбісь, що там? Охо! Ні, це, мабуть, це біжутерія.
Ну, Таке бути не
Ну тут беремо, да і щось ще є, дивися.
Диви, диви.
Кухня яка. Ну,
Ну диви, це теж прикольно.
грам чотириста-п'ятсот точно є. Прикольно. О, часики якісь є.
Правильно?
Розвалені. Емпоріо Армані, чуєш? Ну, можна таку лотом виставити зразу. І все.
Ну, якесь. Та можна ж тут щось знайти. Срібло мало би бути по-любому.
Та да, ну, блін. Може і срібло бути. Та я ж я не проти, Тарас. О, ці вішачки мені додому зразу на базу. До речі, я займаюся спортивним колекціонуванням футболок ігрових українських. Маю більше ста футболок, ну може, я не нарахував, але дуже багато маю, тому мені вішачки треба, треба. Бачиш, я казав, що треба прицеп брати, зараз прийдеться два рази крутитися. Я ж тобі казав, що у нас місця мало буде. А я тобі казав, треба прицеп побрати. Ще не факт, що цей диван нам влізе, мабуть, його оставимо тут, завтра приїдемо. О, бляхи, я вже впав, думаю, все. Тобто не я впав, що я сказав, боже. <laughs> Черевички. Черевички. О, диви, якісь духи є, вау. Ех. Фу, спіртяка. Диванчик трошки почистити нормально буде.
Я думаю, що ми його і так можемо грузити.
Цього диванчика маленького, да?
Так. Розумію.
Одяг.
Що ти нічим не навчив вже?
Та спіртяка якийсь, блін, не знаю. Фу, спіртяка. О, щось новеньке. Трусірка якась є, от. Непогано.
Звідки це звідки це получиться?
Жилет. Без поняття.
Ну, відхиляє.
Ну, ще нормальний одяг тут є.
Ну, постав туди на це.
Вінстон, Поло Клуб.
Я не розпитав.
Зараз я це назад все забираю. Так, одяг, одяг.
Ну, охоронка тут.
Що?
Автомобіль двісті п'ятдесят триста два.
Вау. Вау. Кча.
Ти бачив таке? Ну, яка сторона.
Нема?
Я думаю,
Блін. О, диви, лампа на манікюр.
лучок. Лучок є.
Є? Є?
Лучок супер.
Заєбісь. О, бульбашки.
<laughs> Прикольно. Що робити, бульбашки будуть?
Пім. Ну, одна же хоч є. Хоч щось видиш.
Якісь біжутерії.
О, часики знайшов. Часики. Часики є. Цей?
Туфля. Та не цепчики?
Ні. Не побить. Ну, пахне.
Я не пам'ятаю.
Це срібло, ні? Не?
Ну, подібне, да?
Щось подібне. А ну, щось. У мене десь там була лупа. О, є, є проба, прикинь.
О, тут теж ще щось є, може, це теж таке.
дев'ятсот двадцять п'ята проба є. Прикинь, срібна сцепка.
Це теж. Не беру.
Шикарно. Так, це в карман, це в карман.
Ну, вже там до ста грам збираю.
Все в сім'ю, все в сім'ю. А щось?
Біткоін.
Ще щось дивись. Жіноче.
Біткоін, біткоін, чи?
Біткоїни перевіримо. Кидай на неї.
Ну, колечко,
Так, якби ще її розпутати так. Да, та, та, та. Прикинь, теж срібло. дев'ятсот двадцять п'ять.
Тут.
Топ-пен.
Тут.
Дві срібні цепки. Блін, чого ми коли купуємо бокс за шістсот, сімсот, вісімсот доларів? Там завжди сміття, блін. Купили за вісімсот крон, вісімдесят доларів. От тобі, блін, на рівному місці. Я не знаю, блін. Де ми щось робимо не так? <laughs> Ну це якось неправильно, не, не, не по-християнськи чи що.
Якийсь телефон.
<laughs> Не наїбеш, не проживеш, Тарас. Диви, які часи прикольні.
Це може бути теж срібний оце від ланцюжка.
Давай, кину сюди. Е. Е. Ух ти ж, блін.
Ну, ще один це фонарик.
Та йоп твою, на що я його чіпляв?
Фонарик не знаю.
На. Блін, в центрі Стокгольма взяли дішманський бокс, де тупо нам ноль йде. Телефон. Айфон. Ще й непоганий.
Угу.
Це який сімка.
Якась колоночка.
Фу, це який вимазаний.
Сім. Два є. Це не видно.
Так, що це таке? Якісь носочки. Блок є Samsung. Ні, це не Samsung. А ні, Samsung. Ну, такого, ще один блок є. Ці швидка зарядка. Це блочки теж потім по сто крон, по п'ятдесят.
Якась розчистка, це, це те, що продаш, не?
Блочки йдуть.
Ну, це продаш.
Так, тут сміття сміттям. Сміття, сміття.
Туфелька забрати, прикольно так.
Та забирай, забирай. Можеш собі оставити. Я вас не чую, я вас не чую.
Познімай, диви. Що, що на це?
Оце, блін, не знаю, хто тут жив.
А, тут просто.
Пилісосіна, Електролюкс. Ну, диви, він навіть не в поганому стані.
Ну,
Та-та-та-та-та. Що там, чохли?
ні, сліди робити, типу, пам'ятки пальця або ножки дитини.
Наш. А.
Відбити.
А. Ну, у мене дітей немає, так що воно мені не треба.
Краще саме.
<laughs> Ще пакет з одягом.
Це ж у мене було.
Куртка. Ні, це подушка. Made in Vietnam.
Ну, якісь квіточки такі.
О! <laughs> Oh my goodness. <laughs>
Так, треба якусь сумку звільняти, щоб мусор висипати.
Це якась херня китайська.
Там якісь пакети по чуть-чуть.
А ні, шістсот крон стоїть, прикинь. Нормально, нормально. Може бути.
Ну, якісь мішок.
Так.
О, тут куртка якась.
Куртка дитяча.
Угу.
А це Холіс, мабуть. Оця що ж стокгольмська фірма. Холіс?
Олесь.
Да.
О.
Я бачу, не, неозброєним оком бачу, що там. Щас подивимося. Що ж тут у нас? Вот.
Та йоперний, а, це, блін, сумка. Манікюр, значить, що це, блін? Тут що у нас? Бля. Трас. Що, щось є, щось є. Чувствуй носом. Це не хуйня.
Покажи.
Мусор. <laughs> Щось є. Так, тут кабеля різні. Якась сумка непонятна. О, це обвеси, типа, на ноги чіпляти. Ага. А тут щось є, тут щось є, дивись. Це що? Хенлей. Часи були, часи. Чуєш? Часи були.
Ну, коробочку теж продасть.
Хенлі.
Це десь.
Ну, а цікаво, чи срібло чи ні, я не знаю, що за фірма.
Не, метал це ж, блін.
Ні, це не срібло. На жаль. Так, ще телефон H T C. Блін, мене колись таки батарея здулась. <laughs> Саме перший теле...
Він ще стріляє, чуєш.
Самий перший телефон такий був у мене.
Та це мусор, це навіть вже не це.
О, мобілич, диви. Samsung. Йопта. Я думаю, ми одним диваном відіб'ємо і ще щось заробимо, а все решта це чистий плюс. Так що переживати в цьому разі нема за що. Тут що, одежа у нас?
Що, блядь.
Плаття, білизна. Є щось дороге.
Диванчик це
Якийсь там Gucci чи ще щось.
триста гривень такий типу.
Та вона не дорога, не.
двісті три.
Ось весь в карманах щось.
Що?
Ось.
Ну, зразу кидай сюди зараз. Так, зараз знайдемо якийсь пакет. Я зараз зараз
Щось є, щось є. Диви. Жигалка курила. Проїзний.
Що тут не
Це що за... О, диви.
Я підсвічку по.
H R L.
Ну, тут так.
H R L.
Ні.
О, сумки. О, о. Ми, походу, туди попали. Сфоткаємо зараз його. Та й оставимо там. Все, бач, як голова швидко думає. Дивись. Дивись, що ти хотів пропустити, Прада.
Так.
Осталось перевірити, чи це оригінал.
Чорно.
Що у нас всередині?
Треба ще.
А всередині ще всякої всячини немає.
Ну, треба подивитися.
<laughs> Пошиття, пошиття. Пошиття, типа, рівне. Не знаю. Треба буде акуратно вдома передивитися. Не почовгана. Така вона, така, така сяка. Зеркальце є. Ну, не знаю, всі шви ніби для на мене це рівні.
Я думаю, як для себе.
Що думаєте? Паль чи не паль? Паль-паль.
Я думаю, що це пальто. <laughs> А то?
Ну, хто зна. п'ятдесят на п'ятдесят.
Ага.
Подивись, подивись.
Так, ще тут щось є, якась книжечка, диск.
Ну, файно.
Ні, ну прикольне пошиття, я б не сказав би так, що зразу тако спира влупити, що це паль.
Угу.
Ще якийсь ремінь, капець на ремні любила. Офігеть. Так, все, більш ніц нема.
Ну, файно, вже знову. Люди, блін, ці, ці пради, бляха, пальоні забані вже.
Книжечку назад. Ну то що? Треба якось виживати. Тут теж щось є, але що?
Але тут ця стерта фарба, то може не вирішено.
Е, коротше, накидаємо, блін, що, що-небудь із боку бантик. Ні. Кіц. Шняга. Папір, блін. Папір.
Принтер не зробив до
О, сумочку знайшов, дивись.
Ну, дивись, тут піснички привезли.
Сумочка з нічим.
І все.
О, олія.
Рибний нож, чуєш?
<laughs> Оливкова. <laughs> Чуєш?
Рибний нож.
Де ж можеш ще олію знайти, ніж як серед одежі? Куртка джинсовка. Стара пошморгана. Нема ніц. Так, ну, це вже теж вдома дивитися.
Ну, ось ми будемо відкривати ящик.
Думаєш? <laughs> Даже якогось соліднішого треба знайти.
Ну так, як це не серйозно,
Так, ще це і ще один пакет. І все.
Цим пакетом обережно, бо тут тепло зробити.
Ось такий у нас сьогодні бокс. Ще якісь сумки, що це таке? Сміття. Ай, сміття, сміття. О, Тарас, не хочеш перекус? Хрусь перекус, тримай.
Пізніше з'їм.
Пізніше. Ну, давай зараз, ти ж хотів цю булочку, хотів з маком.
Я зараз на машину тільки прийду, зразу буду.
Переноска штори. Лампа?
А там є десь цей вершок не.
Чай. Чайна. двісті п'ятдесят крон, чуєш? Це тобі не хухри-мухри.
Ну, нормально, сто крон, можна.
Там ще десь була ця штучка зверху десь ціла.
Така хвилин стоїть.
Ну, там всередині ще, мабуть, лампи, бо воно сюди в тюль перегорнуто. Ще якась лампа тут. Да. Так, це будемо вдома дивитися, значить. О, кавоварка, диви. Електролюкс. Стара, стара. Дай вгадаю, давай споримо, що там буде грязний пакет. Фільтр. А я що казав? У, гербарій, блін. <laughs> Сміття. О, термос.
Ну, без запаху можна помити, в принципі. Скоро зима, холодна, холодна, пригодиться. Вішачки теж моднячі такі, блін, плетення таке залізне. Ладно. Так. Це до кавоварки. Одяг, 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 вішаки, одяг, вішаки, одяг. О, жарко. Одяг, одяг. Треба, поки Тараса нема, швиденько мільйон баксів знайти тут в сумці. І все. <laughs> Жарти, жарти. Блін, він ще й почув. Я не сам до себе говорю, я говорю до своїх підписчиків. <laughs> Які ще можна дуже багато, але не це зразу. Так, ну і диван. Диван непоганий. Двойне. Сюди воно, походу, натягується, начіпляється. І все. Ну, таке дивани ще за нас ще не було, ми, мабуть, він як, як ліжко йде, ліжко-диван. Непогано. Ну, в загальному ось така сьогодні у нас історія. Щось та є, ну, саме основне, що ми взяли його дешево. Це не так, як минулого разу ми заплатили шість тисяч п'ятсот, а отримали на виході коляску, яку можна продати за тисячу. І все. Так, окей, будьте на зв'язку. Надіюсь, вам сподобався наш контент. До зустрічі, до нових історій. Всім чао, па.